Люденьки, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з доволі цікавим, на мою думку, варіантом Android магнітоли для автомобілів групи ВАГ. Це Volkswagen Touran, на моєму прикладі буде дві тисячі сьомого року. Але подібна магнітола може бути встановлена на автомобілі Golf п'ять, Golf шість, Golf, ні, не Golf, Passat B шість, Passat B сім, Tiguan перший і ще багато автомобілів, Шкода п'ять і так далі. Всі, які мають отакого розміру екран, це по суті у нас два дін іде. І вона може бути встановлена також замість мультимедійних систем ер ен ес триста, ер ен ес триста тридцять, триста п'ятнадцять, ер ен ес п'ятсот десять навіть. І що цікаво, що в неї є певні функції. Перша і найголовніша, <laughs> яку я вивів на екран, заради якої я і замінював власне магнітолу, тут стояла звичайна радіо і більше нічого не було в неї, якби. А тепер в мене з'явився доволі широкий функціонал, і що найголовніше, ця магнітола у версії один гігабайт оперативної пам'яті, шістнадцять гігабайт накопичуваної пам'яті мені обійшлася десь до вісімдесяти доларів з доставкою з AliExpress. Посилання на цю магнітолу я залишу внизу в блоці опису під відео. І не забудьте, коли будете замовляти, зробити це через кешбек-сервіс LetyShops за посиланням знову ж таки внизу, тому що ви отримаєте доволі цікаву знижку, кешбек на купівлю цього пристрою. Що стосується заміни, то вона відбувається доволі просто. Якщо беремо Touran, то в нього знімається оця накладочка, потім головне її правильно все-таки заклацнути, щоб вона сиділа на своєму місці. Гольф, Passat приблизно подібна ситуація. І тут буде чотири гвинти, які потрібно відкрутити, щоб зняти магнітолу. Далі один роз'єм від'єднується, але дуже важливий, дуже важлива особливість — це коли ви будете підключати цю магнітолу, не забудьте, в неї в комплекті йде спеціальний такий емулятор кан шини, без якого вона буде глючити, вона буде неправильно працювати, вона не буде реагувати, от як у мене зараз на ключ, коли я його дістаю, вона повністю вимикається, вона у вас не буде вимикатися, висаджуватиме акумулятор. А, знову ж таки, вона не буде реагувати, не буде показувати відкривання дверей, як може зараз ця правильно підключена магнітола робити. Якби. Ну і ще багато речей вона не буде нормально робити, не буде реагувати на світло, коли ви вмикаєте, от затемнюється екран, як бачите, вдень та вночі. Коротше, найважливіше — це правильно її підключити, цю магнітолу, і тоді все буде добре. Магнітола має два виходи ю ес бі, я їх вивів отак під бардачком, один з яких дає просто зарядку до п'яти ват, доволі слабеньку, другий також дає зарядку до п'яти ват, і по ньому йде передача даних. Як бачите, в мене телефон підключений дротом, підключається, працює Android Auto, Apple CarPlay. Коротше, дуже важливо, якщо будете підключати, не лякайтесь, що на одному з виходів не працює. Це така Особливість. Стосовно потужності зарядки, то вона доволі слабенька. Якщо ми користуємося навігацією через Android Auto, Apple CarPlay, то цієї зарядки достатньо, щоб вона підтримувала заряд, коротше, щоб телефон не розряджався. В принципі, вже добре, але, як бачите, я собі додатково ще ю ес бі роз'єми потужні, які підтримують швидку зарядку до п'ятнадцяти ват, встановив знову ж таки з AliExpress. Далі, по функціоналу давайте пройдемось по магнітолі, по зручності. По суті, це в нас Android-планшет, звичайний, якби нічого тут особливого немає. Доволі таки простенька якість по пластику, він швиденько царапається, екран, як бачите, блікує, тобто в ідеалі сюди або матову плівку наклеювати, ну або змиритися вже і використовувати її так. Android Auto, Apple CarPlay працює тут через додаток Z-Link, коли ви підключаєте, причому він тут що по дроту працює, що якщо ви підключите по Bluetooth магнітолу, він теж запрацює. У мене кабель трішки підглючує, як бачите, вимикається, під-, підключається, відключається самостійно, живе своїм життям. От, будь ласочка, все працює, якби. Далі радіо. Стосовно радіо якості, доволі слабенький прийом, коли виїжджаєте за місто велике якесь, я в Харкові проживаю, там десять-п'ятнадцять кілометрів від міста від'їжджаєте, з'являються вже перешкоди, починає шипіти трішки, але при цьому воно набагато зручніше вбудованого радіо, якби, і навіть при тому, що на невеликій відстані від великого міста воно починає вже втрачати сигнал, плюс в тому, що воно при пошуку ловить навіть слабенькі якісь радіостанції, прийом, і хоч який не який звук, та все рівно у вас буде. Ну, такий плюс-мінус, грубо кажучи. Далі можна по Bluetooth підключити, знову ж таки, сюди музику транслювати, будь ласка. Що ще в нас? Вимикається звук швиденько звідси з магнітоли, якби тут налаштовуються музичні повністю, є еквалайзер. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що на ній чомусь не працюють динаміки позаду. В оригінальній магнітолі все працювало, якби на цій тільки передні динаміки працюють. Не знаю, не встиг розібратися, ну і на тому добре. Є клавіша навігації, сюди можна встановити, закачати якийсь додаток, знову ж таки, як на Android планшет, все, що підходить на Android, можете сюди встановити. Я по замовчуванню встановив сюди, наприклад, Google Maps. І коли ви, наприклад, підключите по Wi-Fi сюди передачу даних, якусь точку доступу, можна закачати офлайн-карту свого міста чи своєї області і кататись по ній також буде все працювати непогано. Є своя джі пі ес-антенна, якби блочок там такий вішається позаду, підключається. Абсолютно адекватно працює, якби нікуди не зносить і так далі. Можна підключити телефон, але особливість конкретно цього варіанту в тому, що мікрофони у нього на панелі два. Чути дуже гидко, якби. <laughs> Тому в ідеалі підключати отакий мікрофончик збоку, ставити, перепаювати, знімається передня панель, перепаюється мікрофон, і потім вже звук, співрозмовник вас буде чути нормально абсолютно. Далі, тут якісь режими.
Отак виглядає, ну, коротше, планшет. Єдине, що можна лаунч якийсь зручний встановити, щоб були більші іконки. Дуже велика незручність, що мені не сподобалось в цій магнітолі, як і в більшості Android-девайсів для автомобілів, дуже маленькі такі іконки, коли тобі треба додому натиснути чи назад натиснути, це робити реально незручно. Цьому мінус, але повторюсь, якщо сюди встановити якийсь інший лаунч, то, можливо, це покращить ситуацію. Ну, але, по суті, доволі швидко працює. А ще в чому мінус, що я знайшов? Якщо я слухаю, наприклад, радіо, поставив.
Сказав Гебреєсус.
Звук є, будь ласка. Мені треба натиснути додому, і тільки потім я переходжу на Apple CarPlay Android Auto. От в мене Waze виведено на екран, наприклад. Якщо мені хтось зателефонує, все, радіо обрубилось, мені одразу потрібно зайти, потім буде на радіо, з радіо додому, потім Z-Link, і отак відкриється тільки в мене е, знову навігація. Коротше, трішки по юзабіліті незручно, коли тут відбудеться якась голосова підказка, знову ж таки, радіо вимикається, треба так само заходити, підключати, якби. Ну і так далі. Але при цьому, коли ми транслюємо музику, наприклад, через Google Music чи Apple Music, то все відбувається абсолютно адекватно. Головне, щоб було нормальне підключення по інтернету. Ну, отака магнітолка, екранчик, така п'ятірочка з десяти, мабуть, по якості можу сказати. Ще що цікаве, я сюди підключив а, буквально нещодавно камеру заднього виду. Камера заднього виду тут не підтримується ейч ді, і тут є, коли кермо крутите, от коли ви правильно підключите з емулятором CAN-шини, те, що я говорив, що навіть є реакція на кут повороту у нас керма, є траєкторна така лінія. Ну, коротше, звичайне підключення А В, жовтий такий кабель для того, щоб підключити сюди камеру, і воно працює, причому камера дріт по CAN-шині знову ж таки подає сигнал, коли ввімкнута задня передача. Все доволі, доволі таки цікаво відбувається. Далі давайте я вам покажу, як тут додому вийти. Секундочку, Volkswagen. Що цікавого ще тут є? Налаштування автомобіля, можна виводити інформацію, доволі багато цікавої інформації. Це додаток по замовчуванню в цій магнітолі є. Заряд акумулятора, зовнішня температура, скільки в бак в нас пального влізе. А, а ну, чекайте, двері. Реакція на двері, знову ж таки, є, чи застебнуті ремені, скільки в нас омиваючої рідини, що у нас з ручником. От він. Я чомусь, коли відпускаю, пише, затягнув, пише normal, коли відпускаю, пише up. Ну, таке собі пробіг автомобіля, швидкість і навіть оберти тахометр показує тут. Коротше, доволі багато цікавої інформації можна отак вивести на екранчик і спостерігати по замовчуванню. Навіть на ер ен ес п'ятсот десять ви такого не побачите. Тому якби реально доволі Крута штукенція. Тут налаштування звуку також є, але в мене воно чомусь не реагує на фейдер, назад, коли переводжу, якби, і так далі. Тут налаштування можна підключити паркувальні сенсори, також налаштувати, щоб воно все працювало. Ну, по суті, отака магнітола. А, ще, оскільки це в нас Android планшет, будь ласка, можемо поставити додатки, потім підключити O B D роз'ємчики туди до автомобіля по Bluetooth чи по Wi-Fi і одразу робити діагностику з екрану мультимедіа. Це реально дуже крута штукенція, коли щось в автомобілі трапилось. Чи, наприклад, ви можете через такий додаток, як Torque, виводити якусь інформацію, там, знову ж таки, по наддуву турбіни, по там, швидкостям чи ще по чомусь, по джі пі ес швидкість тут може бути виведена. Давайте трішки проїдемо, продемонструю, як воно а, працює. А, ну да, по джі пі ес працює, а тут швидкість і температура недоступні, тому що не підключено в мене додаток. Вибачайте, я все швиденько роблю. Вихід отак відбувається. Доволі швидко працює меню, але е, якщо вам достатньо такого функціоналу, Android Auto, там радіо і так далі, ви не будете одразу запускати десяток тут додатків різних. В принципі, цього варіанту буде достатньо. Якщо ви користуєтесь великою кількістю різних додатків, я б рекомендував все-таки брати хоча б два чи там три-чотири гігабайти оперативної пам'яті, тому що іноді, коли ви всього багато запустите, вона починає підглючувати. Власне, що хотіти від дешевої магнітоли за вісімдесят доларів. Повторюсь, за такі гроші для такого автомобіля у дві тисячі сьомого року у мене Touran, функціонал просто неймовірний. Її можна встановити, повторюсь, і на Golf, і на Passat, якби, і на Tiguan перший вона підходить. В чому особливість конкретно в Touran, наприклад, вона стоїть доволі низько. І коли ти їдеш, користуєшся навігацією, доволі часто доводиться, ну, коротше, низько опускати очі, якби, щоб побачити, куди їхати. Але, по суті, якби, воно працює, воно функціонально, воно дуже круто, якби є екран здоровий, знову ж таки, якась інформація. Оскільки це в нас, знову, повторюсь, Android, планшет, ми сюди можемо вивести, будь ласочка, YouTube одразу, без якихось там танців з бубном, без нічого такого. Якщо у вас преміум аккаунт, закачали відео вдома, коли автомобіль стоїть і поруч є роутер з інтернетом, якби, і в дорозі, будь ласка, для пасажира переднього, для задніх пасажирів, якби, дуже зручно переглядати якісь відео в дорозі. А, ну, от, якби, давайте спробуємо завантаження. Мого друга Василя відео запустимо на весь екран. Знову ж повторюсь, незручність, ще раз показую маленьких іконок.
Велосипед. Ще півтори роки тому я його замовив, навіть не знаю.
Будь ласка, Василь розповідає про велосипеди. Підписуйтесь на канал Василя. Василь Капущак, будь ласка, це мій друг, товариш, з яким ми і працювали разом, і зараз товаришуємо вже по такій лінії блогерській, <laughs> скажімо так.
От так працюють додатки. Коротше, ну, як бачите, штука доволі прикольна. Виглядає круто в такому старенькому автомобілі, оновила зовнішній вигляд, додала функції, якби, і так далі. Не без нюансів, вона не ідеальна, повторюсь, але за свої гроші, мені здається, це просто бомба. Посилання на неї внизу під відео, знову ж таки, будете підключати, зверніться краще до електрика, якщо щось не вийде, бо в мене за два дні висаджений був акумулятор, знову ж таки, через те, що тут стояла стороння система, яка зв'язувала телефон, коротше, для гучного зв'язку, щоб говорити по телефону, з вбудованою мультимедіа. Її довелося відключити, і це не допомогло, тому що ще було і закодовано автомобіль. Якщо у вас нічого такого не було, ви просто міняєте стандартну мультимедійну систему на цю, вам кодувати, скоріш за все, нічого не доведеться. Власне, така інформація. Якщо відео сподобалось, вподобайка, думки, коментарі, посилання на інші перевірені мультимедійні системи лишайте внизу в блоці коментарів. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей.